Привіт! Мене звати Тетяна Вязовська, і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я, як і завжди, буду вам розказувати про свою любов до в'язання, чим я займалася у лютому, про можливі плани на березень, але то не точно, бо мої плани змінюються просто <laughs> хаотично, я б сказала би, бо я дуже творча людина і не можу зосередитися на чомусь конкретному, тож інколи виходить, що планую я одне, а виходить зовсім інше. Ну, трохи про це і всяке інше. Сьогодні розпочнемо з по порядку, я розкажу, чим я займалася. Значить, так як ви знаєте, для в'язальщиць сезон більш активне в'язання – це осінь і початок зими. І більш за всього розкупається саме в'язані ті, хто в'яжуть на замовлення або готові речі продають. Цей сезон саме, а ось зараз в мене вже починається сезон, я б сказала би так, підготовки до наступного сезону. Тому що я ніколи не планую саме, що я буду в'язати, я просто по натхненню в'яжу. Так у мене сталося і цього разу. Я завжди маю, я вам вже казала про це, якісь великі проекти, наприклад, там зі складним жакардом, я завжди в'яжу вдома ввечері. А те, що більш маленьке і компактне, я складаю з собою. В мене завжди є органайзер з в'язанням у рюкзаку. Тож, коли я чекаю дитину з якихось тренувань, або в якоїсь черзі, або тривогу перечікую десь, то я дістаю своє в'язання і потихеньку в'яжу. Так в мене сталося і з першої роботи лютого, яка в мене була готова. Це шкарпетки. Шкарпетки ці е, залишилися в мене тільки на фото, е, тому що в процесі їх роботи над ними я викладала сторіс в інстаграмі, і одна моя постійна замовниця, яка в мене бере дуже так активно речі на подарунок іншим своїм друзям, вона таки перед Новим роком взяла, і мені дуже приємно отримувати від неї відгуки про те, що всі подаровані е, речі моєї роботи з радістю носяться і приносять задоволення. Тож так було і з цими шкарпетками, вона побачила шкарпетки з мухоморами і одразу їх сказала, що вона їх забере. Мені було це дуже приємно, тож е, залишилося тільки фото цих шкарпеток. Я так, знаєте, не в'яжу, ну, стараюся не купляти пряжу. У мене, як ви бачите, <laughs> дуже багато пряжі своєї в запасах. Тож я просто беру мотки, які мені подобаються, які мені зараз є натхнення в'язати, і потихеньку з них в'яжу. Так сталося саме з цією пряжею синьою, вона така гарна, муліне скручена, тобто там синій колір і маленька тоненька чорна ниточка, і дає отакий ефект муліне. Тож ці шкарпетки з мухоморами зв'язані, як завжди, по паттерну моєї улюбленої дизайнерки Шарлоти.
дизайнерки шкарпеток. Я вже вам неодноразово показую, ви майже, мені здається, в кожному відео бачите роботи по її дизайнах, тож це було не виключенням. Ці мухомори зв'язані саме по її паттерну. Тож, нічого такого особливого про них розказувати нема, що прості, гарні шкарпетки, які, мухомори, які дуже вдало виглядають на синьому фоні. Я ці шкарпетки в'язала, мені здається, вже в багатьох, в багатьох різних варіантах, і чорні, і жовті, і гірчичні, і сірі, і коричневі. Ну, безліч варіантів вже було. Мені здається, що таке поєднання з синього дуже ефектно виглядає. Ну, мені воно дуже подобається, тож я рада, що вони одразу знайшли свою хазяйку. Одразу розкажу про роботу, яку я закінчила вже ось зараз наприкінці лютого. Це були шкарпетки теж по дизайну Шарлоти. Але е, якщо ті шкарпетки не входили в книжку з мухоморами е, Шарлоти, ну, тобто то був окремий паттерн, один, до речі, з її найперших паттернів, е, який я отримала ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тож уже багато шкарпеток з того часу за п'ять років зв'язала з мухоморами. А цей паттерн я відв'язувала вперше. Е, цей паттерн з отакими сердечками, зв'язаний з книжки Шарлотти, двадцять п'ять паттернів Charming Colorwork Socks від Шарлотти. Я вам вже показувала цю книжку, ми з вами її гортали. Тут зараз я постараюся дати вам посилання на те відео, де я гортала цю книжку, бо я ще ні разу не робила таке посилання в куточку. Я сподіваюся, що я розберуся. Зараз вам додам активне посилання. Так от, тут теж було так от по натхненню. Я знайшла моточок серед своїх запасів, один п'ятдесятиграмовий моточок пряжі Sock and Wool від пряжі Gründel виробника. Ось такий він був коричневий, з цікавими такими вкрапленнями, бачите, вона так прокрашена нитка, як вкладається жакардом, і в неї були такі рожеві вставки, ось такі. Тож я вирішила, що цей, ця нитка буде класно виглядати з сердечками. Тим паче, що я знайшла п'ятдесятиграмовий моток іншого виробника пряжі, але він такий же самий по метражу класичний, шкарпетковий. Тож вийшли от такі класні сердечки. І мисочок я теж зв'язала з такої пряжі. Мені здається, вони дуже вийшли гарними, пасували. Першу шкарпетку я зв'язала ще чотирнадцятого лютого <laughs> і показувала в інстаграмі фото робоче. І е, нарешті я дов'язала другу зараз, от на днях випрала, заблокувала, і ці шкарпеточки теж будуть шукати свою власницю. Ну, мені здається, що дуже гарно і вдале таке поєднання. Не знаю, от я люблю вив'язувати такі запаси свої, те, що в мене є по одному моточку п'ятдесятиграмовому, якось їх так поєднувати і вив'язувати в нуль якісь свої е, <laughs> Великі-великі запаси. Тож, от такі шкарпетки гарні. До речі, якщо ви зараз побачили робоче фото, то що я приєднала вам з чотирнадцятого лютого, ви побачите, що я нарешті втілила ще одну свою мрію і купила стілець до свого гарного стола. Дякуючи своєму чоловіку, який <laughs> все ж таки настояв на тому, щоб я нарешті якось до... завершила дизайн свого кабінету і щоб стіл мій не сумував один, а щоб до пари в нього був гарний стілець. Тож я вже давно придивилася на одному інстаграм-магазині у Львові, який торгує ретро-меблями. Ось такий гарний стілець з Нідерландів. Зараз я вам додам фото цього стільця, порадуйтесь разом зі мною. Тож, в мене тепер така в кутку гарна пара, яка дуже мені здається такою, пасують один до одного. Так, це ми з вами роздивилися шкарпетки. Так як я вам розказала, що у лютому починається цей сезон, вже не сезон в'язання, я б сказала би так, що до наступної осені буде мало замовлень, якихось продажів в'язальних речей. Ви вже розумієте, що я більше, ну не так, я не більше, а я взагалі в'яжу тільки зимові речі. Я не люблю в'язати з котону, не люблю різні смісовки літні, тож я в'яжу і влітку здебільшого тільки зимові речі. І ось у лютому у мене завжди починається ностальгія по рукавицях. І мені так дуже гарно співпало, що та замовниця Наталка, яка забрала шкарпетки з мухоморами, попросила зв'язати, вона замовила для подарунку рукавиці. Рукавиці вона замовила конкретні, я вже в'язала цю модель з книжки Майї. Книжку я вам теж цю гортала вже і дам, теж сподіваюся, що в мене вийде подати вам активне посилання. Ось ця книжка з дизайнами Майї, з рукавицями. І в мене вона попросила повторити модель цю Sisterhood. Sisterhood – це такий дизайн, я його в'язала, як у Майї представлено вже в синьому кольорі. І от Наталка попрохала зв'язати в мене цей дизайн, але в жовтому кольорі. Ми там багато, вона спершу одні кольори попрохала, а потім колись я їй посилала мотки жовтого кольору, ну, для вибору інших там моделей. І вона згадала, що в мене є той жовтий колір, і попросила зв'язати саме з жовтого кольору. Тож, на жаль, у мене теж тільки залишилися фотографії.
Цих рукавичок, бо вони вже у Наталки. Я повторила з радістю цей паттерн, він чудовий, я дуже задоволена роботою, яка вийшла. Люблю в'язати з жовтого кольору, бо це мій найулюбленіший колір. І тож ми отримали гарні рукавиці, всі задоволені, я зв'язала і що? Правильно, я потім не змогла відірватися від цієї книжки Майї, як вона вже в мене потрапляє до рук, то я не можу зупинитися. Тож я одразу згадала, що я хотіла давно вже зв'язати ще одну модель, яка є представлена в цій книжці, і все відкладала, щось в мене не складалося. І тут я згадала, що в мене є чудовий жовтий колір, який ті, хто дивилися мої <clears throat> літняні випуски літніх відео, згадають цю жовту пряжу. Це я брала пряжу кашемі... меринос з кашеміром у Ані Волексперт на дитячі кофтинки, які в мене не склалися. Тож в мене був змотаний такий клубочок гарної цієї жовтої пряжі, і я з радістю зв'язала ось такі рукавиці з жолудями. Тут, якщо подивитися, ось бачите, такі гарні жолуді. Мені дуже подобається те, що вийшло. Це такі гарні жовті рукавички з лаконічним жакардовим малюнком на манжетах. В зв'язку з тим, що ця пряжа – це меринос з кашеміром, рукавички вийшли надзвичайно м'якими, приємними, приємними на дотик. І е, ну, слова зайві, дивіться, які вони гарні і як вони гарно сидять на руці. Тож, це рукавички зв'язані просто по натхненню. Ось такі гарні, я люблю такі речі, які в'яжуться просто по натхненню, тому що просто подобається. Тому я задоволена результатом. Сподіваюся, що якщо вони не знайдуть власницю цієї зими, то наступної зими в холод хтось згадає, що в мене є такі гарні рукавиці, і вони будуть носитися кимось <laughs> з радістю. Так, ну ось такі рукавиці. На, зрозуміло, що в мене не було мериносу з кашеміром інших кольорів, тож я додала тут на манжету це чиста вовна. І вийшло все просто супер. Воно так класно після прання ця пряжа розкрилася, вовна така рівненька, все вийшло дуже гарно і супер. Мені дуже подобається, я <clears throat> сама б з радістю носила б такі рукавички, але в мене будуть інші рукавички. Я цього сезону. Взяла дуже багато класної пряжі, вона хоч і турецька, але дуже класна за складом. Це п'ятдесят відсотків меринос, двадцять п'ять відсотків альпаки та двадцять п'ять відсотків поліаміду. Тобто дуже гарний склад такий для рукавиць. Я взяла її трьох різних кольорів, цікавих, гарних. Всі вони дуже е, такі припилені і поєднуються одна з одним. Але я вирішила, що так як моя мама е, теж сумує влітку, їй нема чого в'язати, то мама буде в'язати з цієї пряжі. Так як я її взяла дуже забагато, хоча мама і каже, що е, вона швиденько її перев'яже. Ну, подивимося. Вибачте, що я вам показую тільки одну рукавичку, але мама моя забрала іншу рукавичку собі до прикладу, як я вам вже й казала. Ці рукавиці я залишу собі. Вона дуже пасує до мого шалику по кольору, і вони такі дуже теплі, приємні і гарні, лаконічні, хоча я більш люблю жакард, але люблю і арани. Ці рукавички зв'язалися достатньо швидко, бо пряжа товстенька, спиці три з половиною міліметри, тож я отримала швиденький результат. Зв'язані вони по безкоштовному паттерну з фінського сайту Novita. Це такий виробник пряжі та книжок. Вони публікують і паттерни, є в них і платні, і, без, і безкоштовні паттерни. Це було по безкоштовному паттерну. Я дам посилання активне на Ravelry, ви зможете перейти і подивитися цей паттерн. А вже ж там опис на фінській мові, але там є схеми, які, по яких легко достатньо розібратися, є кількість петель, які ви набираєте, воно стандартні всі п'ять паттернів на однакову кількість, на однакову кількість петель. Тож, якщо ви захочете, ви з легкістю розберетеся і зможете зв'язати і собі такі гарні рукавички. Е, що я вам хочу сказати? Там вибір великий, мама зв'язала там вже одну пару, яка з іншим узором з цього посилання. Тож, в'яжіть, я думаю, що у вас швиденько отримається гарний результат і гарні такі рукавички. Також в минулому відео за січень я вам показувала, що я зв'язала там пару рукавичок сельбу, ось таких, і казала вам, що я обов'язково буду в'язати такі рукавички ще, бо мені дуже подобається і паттерн, і як вони виглядають. Тож у лютому в мене зв'язалася друга таких самих рукавичок пара. І що я вам хочу сказати, тут вийшов такий невеличкий, скажімо, факап. У мене є магазинчик на Etsy, вже давненько він є, і Там, на жаль, зараз, я б сказала би так, я бачу цю тенденцію, і багато хто з майстринь з України на це звертає увагу, що до війни були достатньо великі продажі у майстрині. Я не можу сказати, що в мене до війни там були супервеликі продажі, але були. Тобто там до п'яти продажів у мене було. Під час початку вже повномасштабного вторгнення в мене ще в двадцять другому році були продажі, там декілька. Минулого року, мені здається, ще два продажі було, а цього року взагалі не було продажів на Etsy. Не знаю, з чим це пов'язано, чи зі спадом загальним таким інтересом до рукоділля, рукодільних робіт, вартістю цих робіт, не знаю. Але я не можу сказати, що в мене там були зависокі ціни для іноземців, тобто стандартні ціни, такі як в середньому на Etsy, якщо порівняти з деякими іноземними майстринями, я б сказала би навіть дешевші, але загалом продажів не було. І тут у лютому я отримую лист такий неприємний про те, що мій Etsy заблокований магазин, тому що зараз там переход, здійснюється переход від платежів, які були через посередників, через PayPal, до Etsy Payment. І наразі, поки я не переведу свій магазин на Etsy Payment, мій магазин заблокований, тож зараз в мене немає трохи часу розібратися з тим, як там це здійснитися цей перехід, бо там треба реєструвати картку в Payoneer. Я так, ну, почитала поверхнево, але от щоб сісти і розібратися, це треба час. У мене, на жаль, нема такого часу, але доведеться розбиратися, якщо я хочу повернутися до продажів на Etsy. Так от, я потихеньку в'яжу, скажімо так, туди асортимент. Тож, оце все, що я там складаю, рукавиці, шкарпетки всякі різні, то все здебільшого я з, скажімо так, з прицілом на Etsy, але що я вам хочу сказати, що я розумію, що останніми роками здебільшого мої вироби більше поціновувачів стає в Україні, дівчат, які хочуть носити якісь унікальні речі, які відрізняються від магазинних речей, чимось виділятися, і мене ця тенденція розвитку продажів в Україні, ну, радує, але не радує, скажімо так, те, що, на жаль, ця опція доступна невеликій кількості людей в Україні, тому що, а вже ж, хоча, якщо порівняти з магазинними речами, не можу сказати, що велика різниця, але якщо люди купують, наприклад, рукавиці в Єві, адже ж це відрізняється ціна в таких магазинах, ніж ціна на рукодільні речі. Але є такі люди, які можуть собі дозволити купити гарні, якісні речі, і мене це радує, що є така, такий здвиг трошки, що мої речі розкуповуються в Україні. Я цьому рада. А що ще цікавого відбулося цього лютого? Я завжди Ну, так виходить, що в мене в'язання – це такий додатковий трошки заробіток, який я витрачаю здебільшого саме на якісь благодійні речі, і благодійні лотереї, благодійність на донати всі. І цього місяця я прийняла участь в лютому Маша. В інстаграмі ви можете її знати як Луву Марія. Значить, проводить вже в котрий раз, це чергова лотерея, я не знаю, яка там по рахунку, на благодійну пряжу. В лютому я була спонсором для пряжі, тобто я відправила їй свою пряжу. Це була шкарпеткова пряжа Регі. Вона ще її не розігрувала. В наступних лотереях обов'язково ви її побачите. Але я завжди Марію підтримую у всіх благодійних лотереях. І завжди хоч один квиточок, але я купую на пряжу. Тож, в лютому я прийняла участь у розіграші. Я купила, я як зараз пам'ятаю, це був перший квиточок, тобто перший донат на цю лотерею. І Марія мені сама е, запитала, який номер, номер в лотереї мені надати. Я сказала, будь-який, мені все одно, я просто от підтримати і випробувати долю. І Марія мені присвоїла номерочок, здається, одинадцятий, і я зайшла, коли був розіграш, це був прямий етер, і Марія витягує номер одинадцятий. Мені було дуже приємно, я одразу згадала, що саме це мій лотерейний квиточок, і тож я виграла таку чудову пряжу. Ці лоти надсилають дівчата зі всієї України. Ось дівчина прислала такий класний лот, це пряжа ручного фарбування, меринос сто відсотків, який фарбувала магазин Lucky Yarn. Я, так як в мене дуже великі свої запаси пряжі, і я, скажімо так, утримуюсь від купування нової якоїсь пряжі тільки під якісь конкретні проекти. Тож, я ніколи, в мене не було цієї пряжі від Lucky Yarn, я ніколи не мала такого, такого фарбування нашими українськими дівчатами, я в'язала з ручного фарбування, але іноземок. І тут я отримала таку гарну пряжу. Чесно, я вам скажу, що в голові я вже зв'язала тисячі один проєкт з цього, не знаю куди. Я і шапку собі придумала, і думала і на шалик, а потім думаю, може на светр собі, бо тут цілих чотириста грам, тут триста метрів в сто грамах, і чотириста грам може вистачити на светр, якщо зв'язати його ну, там, не дуже оверсайз, або приєднати якусь лопапейсу зв'язати, тобто з жакардовими вставками. Ну, не знаю, поки вона в мене лежить, тішить око. Що я саме з неї зв'яжу, я ще не знаю. Хоча, мені здається, і в рукавицях було б класно, і мій дизайн колосок виглядав би супер кльово в цій пряжі. І Ну, багато варіантів, не знаю. Подивимося. Може, у вас є які, якісь ідеї, я не знаю, чи личить мені цей колір, чи, чи буде це плечовий виріб якийсь, який буду я носити. Подивимося. Тож, отака приємність зі мною сталася. І я вас всіх закликаю підтримувати лотереї дівчат, пряжні, непряжні, підтримувати донатами нашу армію на допомогу їй у цій нелегкій боротьбі. І я сама цього місяця запланувала, я вже таке практикувала влітку. Я, якщо ви згадаєте, в'язала такі гарні жакардові гольфи з пташками, там, з квіточками, дуже гарні такі чорні з білим, жакард на весь, на всю гольфу. І ми тоді за допомогою такої ж благодійної лотереї, дівчата купували квиточки, ми зібрали тоді більше двадцяти тисяч гривень донатами. Тоді виграла ці шкарпетки сімейна пара зі Швеції, я їм відправила ці гольфи, вони їх з радістю носить їх там дівчина. Мені приємно підтримувати постійно з ними зв'язок, вони постійно пишуть, що вони нас підтримують, і я думаю, що цього разу, бо цього разу я теж задумала лотерею, і в'яжу зараз таку велику грандіозну роботу. Я її тільки почала в'язати там декілька днів, тому зараз я вам покажу, що за <laughs> який мій е, такий прогрес за три дні, бо це жакардова робота, це теж складні такі е, гольфи з от такої, от такого буклету м, Новіти. Тут ви зараз побачите, я бачила, що такі книжки є у багатьох дівчат у нас з України, бо у нас Наталка Гаман привозила такі гарні книжки Новіти. І я бачила огляд такої книжки у Саші, але у Саші більш повний випуск, і мені здається, на фінській мові, а в мене це перекладене англійською мовою, і тут тільки п'ятнадцять дизайнів з тої книжки, яка була у Саші, яка, яку вона гортала. На жаль, ці книжки дуже чомусь рідко привозять і їх швиденько розкуповують. Я не знаю навіть, як я тоді встигла замовити у Наталки, вона мені відклала і я забрала цей журнал. Тож саме ці гольфи з цієї обкладинки, з от такою дівчиною, я буду в'язати. Верніше так, я вже почала їх в'язати. Коли я в інстаграмі показувала, що я отримала цю книжку, і декілька дівчат мені запитали, чи буду я в'язати ці гольфи з обкладинки. Ну, ось нарешті в мене дійшли руки. Вірніше так, в мене ця ідея ще після тих гольфів, які я розігрувала, крутилася, але от зараз, тільки у лютому, в мене дійшли руки, і я розпочала роботу над ними.
Робота йде дуже повільно, <laughs> щоб вам просто щоб ви зрозуміли масштаб всього цього. Зараз тут такий от початок цих гольфів на ста восьми петлях по колу. Жакард достатньо такий складний, мілкий, мені потрібно постійно слідкувати, тобто він не має якоїсь геометричної, класичної, симетричної форми, тож постійно мені треба відслідковувати до прям кожної петлі все, весь, весь цей процес, тож робота просувається достатньо повільно. Ну, ось наразі робота трьох вечорів, це, щоб ви зрозуміли, всього-навсього, всього-навсього резинка і ось десь там шістнадцять чи сімнадцять рядів жакарду. Ну, ось десь так. Сам журнал – це журнал з, від виробника пряжі Novita, те, що я вам вже зараз пригадувала у відео, там, де оці рукавиці ви можете знайти. Тож Novita сама випускає гарну пряжу, але в мене не було пряжі Novita, вірніш так, в мене є залишки, і саме жовтим кольором, яким ось тут от на, на гольфах, бачите, є такі вставки, це вишивається петля в петлю, і жовтий колір в мене буде саме від Novita, бо в мене є залишки цієї пряжі. А, але великої кількості білого і тут темно-синій, це колір небі, в мене не було такої Новіти, і я вирішила покопатися в своїх запасах, тож знайшла, в мене є така регія класична, чотирьохниточна, білий колір і ось такий темно-синій. Таких в мене два п'ятдесятиграмових мотка і один стограмовий. Я впевнена, що мені повинно вистачити, бо на цих гольфах чорних з білим у мене так і вийшло. Повний моток основного кольору це сто грам вийшло, і додаткового десь грам сімдесят пішло. Тож, я сподіваюся, що мені все вистачить. І десь у лютому я спробую все ж таки завершити цю роботу грандіозно, тому що, ну, самі розумієте, часу потрібно багато, і це займе, ну, впевнено, десь місяць приблизно по вечорах, скоріш за все, і піде на такі гольфи. Але воно вартує того. Я сподіваюся, що ми в змозі будемо зібрати таку ж саму суму, або, може, і більше, як нам все це вийде, і допомогти. Я, скоріш за все, це буде посилання на якесь конкретне благодійну, якусь конкретну справу. Я вже маю, в мене є ідея, куди саме хочу направити ці гроші. Тож, справа за малим, всього-навсього зв'язати.
Так, ну, це те, що в мене в планах на лютий місяць. А вже ж я маю, це буде така вечірня робота, а вже ж я вже маю в органайзері своєму в рюкзаці знову шкарпетки, знову це будуть дизайн Шарлоти, я люблю їх в'язати, тож там прості достатньо жакарди, і мені достатньо, ну, уваги і сконцентрованості десь в куточку сидіти і в'язати, поки чекаю дитину з футболу, ці шкарпетки. Тож обов'язково ви ще побачите ще якусь роботу, окрім цих грандіозних гольф у, у, у березні, вибачаюсь, це плани на березень. Так. Ну і в мене є ще одна класна, класний проєкт, який буде в мене в березні заплановано. Я сподіваюся, що ви побачите результат цього, і мені було дуже приємно, це така невеличка колаборація буде з одним з блогерів на Ютубі. І мені дуже приємно, що ця дівчина звернулася саме до мене, не знаю, як вона так вибрала саме мене, але я вам не буду зараз ніяких подробиць розказувати. Сподіваюся, що у березні мені, мені, я зможу вас потішити таким цікавим е, відео е, про, про своє в'язання і про любов до мого в'я-, до цього в'язання. Е, я вам дуже вдячна за вашу увагу. Сподіваюся, що ви щось цікаве і корисне побачили в цьому відео, що ви десь вам додалось натхнення спробувати свій жакард. В мене є там і відео, як в'язати такі жакарди. Сподіваюся, що ви познайомитеся з цікавими майстрами, з цікавими е, паттернами е, безкоштовними, які є у вільному доступі, і зможете і собі зв'язати таку гарну, гарні речі, які ви будете любити і носити. Отримуйте задоволення від вашого в'язання. Попереду у нас весна, я сподіваюся, що натхнення і настрій у всіх повернеться, тому що лютий у нас завжди такий якийсь флешбек тепер постійний дворічної давнини, скажімо так, і лютий для нас тепер не дуже приємний місяць, але попереду березень, все буде квітнути, цвісти, потепліє, і сподіваюся, що у всіх настрій поліпшиться. Я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе, своїх рідних, все буде Україна!